Всім привіт! Сьогодні сонечко, мінус 8 зранку. Це все сніг з нашого двору вивезли, щоб виїхати машиною, раптом по посилку їхати. Сподіваюся, сьогодні нова пошта буде. Але якщо вона буде сьогодні, то її не буде завтра. А завтра мені має прийти ЗЦМ для кокосика. Це аж на понеділок, значить. Ну, нічого. Дочекаємось. Буся, туди ми нікуди не попадемо. Я подивилась по нашому квітнику, а десь пів метра снігу. Пів метра, а то й більше. Мело вчора дуже і дуже добряче. Дорога по селу почищена. Ну що, Бусь, Дуся, <laughs> Буся, підемо, да? Куди ми підемо, зайчик? Ми на узбіччя нікуди не зайдемо. Мені там по пояс буде. Мені там буде по пояс. Я думала, він піде туди у двір, а він вийшов і зразу під двір. Ще ж із Ваською не знайомі, а Васька десь на дворі. А більшість наших котів, майже всі вони, чи всі на двір ось повиходили. Йдемо назад. Це такий сніг. В квітнику взагалі. Оце вологи буде на землю, на городи, на квітники. Вітряно. І досить небо таке блакитне, вже весняне. Це все з нашого двору сніг. Не з усього двору, лише із дорожки від воріт і до гаража. Оце і все. <laughs> Ой, у нас же ж тут долинкою, це все розставатиме і поступово буде збігати сюди до воріт. Ну, Бусечка, ну куди, зайчик, ну куди? Куди? Ти бачиш, скільки снігу? Оце тут мені по пояс. Йому хочеться. Куди хочеться? Не знаю, куди тобі хочеться. В туалет хочеться. Розчарована бідна дитина цією всією погодою, цим усім. Ось так вивезене. Дивіться, що в квітнику. Хризантеми позамітало, деякі троянди позамітало. Дуже багато. Туї, он там їх взагалі не видно. Це у мене прання сьогодні було зранку.
Стелаж робиться поступово, коли є світло, доварюється. Так, тихо, тихо. А де Васька? Щоб нам на нього не напасти, а? Вони ще ж не знайомі. Тихо, бо як піде у дров'яник, а якщо він там, я зараз гляну. Тихо, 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 Бусічка, тихо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Не биться. Обнюхаться, но не биться. Сонце світить, нічого не бачу на тому екрані. Ні-ні-ні. Я тебе знаю, Буся, я тебе знаю, да. Це тобі не булочка. Биться не треба із ним. Це просто котик. Каву мою не зваліть он. Бо я бросила. Думала, тут буде мордобіття, а воно нема. Іди, іди туди. Зараз я каву візьму і прийду. Іди. Я думала, буде така реакція, як із булочкою. З булочкою вони за кілометр один одного чують і починають кричати. Тихо, тихо, тихо. Буся в мене досить агресивний до чужих котів. Тихіона сидить. Бусечка, не можна його бити. Не можна. Ви майже пересікатися не будете. Він дуже похожий на твого батька. Дуже похожий. Тихо, тихо, тихо. Не надо, не надо. Все, підемо зараз на той двір. Буся, тут далеко ми теж не сходимо. Ці вівці сьогодні на дворі. В сараї все в порядок. Сьогодні поділилася спогадом, як в минулому році я напувала, он стоять, дивляться, як я напувала петрушку, який он там є, <laughs> виріс він. Ой, що хочу сказати, кокосик п'є так само. Він уже дуже окріп. Він уже стоїть біля ягниці, коли ті підстелюємо і фісташка з арахісом лягають спать. Він іде до ягниці, вона вже за ним не ганяється і стоїть уже, вчиться їсти сіно. Отак от.
Так що там такий голосочок слабенький, наче не снідавши, хлопці? М? Шоні? Іди сюди, Петрушка. У вас там затишно, віддихайте, в сараї не краще. Стіни нахололи. Не хочуть сюди йти, хай як хочуть. Це така в нас погода. Почне все розставати, буде багато води в ставках, мені здається, тому що досить така сніжна зима. Хоча грудень був грязьовий у нас, теплий дуже і дуже грязьовий. Хотілося, щоб швидше були якісь заморозки, щоб не ходити по грязюці з бусею гулять. Ну, дохотілося, <laughs> так би мовити. Вже січень і лютий дуже нас відморозило і відсніжило. Погоді не прикажеш. Як є, так і є. Адже останніми роками навесні, вже травень місяць, посадиш, воно ще не зійшло, а чорнозем уже як пісок. Яке виснаження йде наших ґрунтів. Зокрема, я кажу про свій регіон, де чорнозем важкий ґрунт, це вам не піщана земля, не глина, а все одно отакі спеки, малосніжні зими, малодощові літа і осені, і весни дають свій відпечаток. І влітку в нас, я ж кажу, в травні, посадиш, ще не зійшло, прикачаєш там, посієш щось, а воно уже як пісок курить, чорнозем, тому що виснажена земля, немає цієї вологи. Ну, хоч трошечки в цьому році воно це все розтане, втане. Мені здається, буде це дуже гарно і на плодові дерева, на молодняк, особливо на молоді сади. Бо дуже все потерпає, висихає, влітку великі спеки. Ну, минуле літо 2025 ще не так, а 24-го року, самі знаєте, яка була спека. І приходилося поливати черешні свої в садку, тому що висихало все, вижарювало його просто, все вижарювало. Тому цьому снігу є великий і гарний плюс. Хоча б отам, хоча б травень-червень, поки не вдарить велика спека, яка, мені здається, буде цього літа.
Хоча б трішечки і в ставках вода буде, і десь будуть і водосховища на полях, і озера. 2 роки тому навесні, я знаю, знімала лебедів, ми їхали з міста і знімала лебедів у сусідньому селі. Така була імпровізований ставочок. Настікала вся вода, яка, коли був сніг. Це було у березні 2 роки тому. І плавали лебеді. Ми ось за сніданком сьогодні питаю маму, як ти думаєш, буде знову там те озеро? Бо калюжею його не назвеш, там ціле озеро. А вона каже, буде. Ось оце все буде розставати і буде, і не одне по полях будуть такі озера. Я ж кажу, цілі водосховища будуть, де низини, впадини, скрізь буде вода стояти. Це таке, Бусечка. Та куди ми пройдемо з тобою? До Гноянки туди, хіба сюди на сіно, і все, зайчику. Маршрут у нас зараз біднуватий. Біднуватий, жалко, звичайно, але що зробиш? Ну, зараз сюди зайдемо. Не буду вам надокучати, пишіть, як у вас, чи розгортають у вас дороги, як у вас засипало, в кого не засипало, в кого дощі, в кого примули квітнуть. Територія велика і в усіх однаково не буде. Всім гарного дня. Що, Буся, може, де мишка пищить, ні? Не чутно тобі? А отак, сходи там, понюхай.